Нільс Бор, лауреат Нобелівської премії з фізики, Е, брав участь від е, розробці атомної бомби. Е, там ще було досягнення фізика. Запропонував планетарну модель будови атома. Досліджував коливання рідини. І пояснив особливості хімічних елементів від таблиці Менделєєва. І генії фізичної науки про двадцятого століття. Ну от, Нікола Тесла. Це всесвітньо відомий е, винахід від е, винахідник. І закінчив вище технічне е, училище. І зробив ще наступне. Винайшов собі передачі електричної е, електроенергії е, на відстані. Е, і передбачив е, появу інтернету. І ще е, випровадив використання зливного струму. І він працював над, стру... над створенням радіо. І є ще Альберт Ейнштейн. Е, там, де є дня, дня народження тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий-тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. Вчений лауреат Нобелівської премії з фізики. Е, він закінчив вище технічне училище Цюриху. Е, відкриття фізика. Тобто довів існування атомів і молекул. Відкрив загальну і спеціальну на теорію відносності і описав властивості гравітації.